Вкотре наші улюблені комунальні служби. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Я втратила вже лік, скільки разів ми приїжджаємо до коледжу на Троїцькій, перетин за вулицею Італійською. А тут нічого не міняється, як ми, зрештою, і бачимо. Все для творчості, для живопису, для хобі і рукоділля. Очевидно, ось це. Якісь речі, які гниють, смердять неймовірно. Знову ж таки, какашки, шприци, якісь балони. Коледж згорів 5 років тому. Тоді була страшенна трагедія. Відтоді ось тут огородили, і таке враження, що про нього всі забули. Летить сміття, о, ми топчемося, ходимо ось по склу битому, воно тут валяється. Тут скло, воно все вивалюється крізь вікна, воно обшарпане. Ніхто цим не займається, тому що міськрада спихає на область, область спихає ще на когось, кругова порука йде, ніхто коледжем не займається. Але в нас питання навіть не щодо цього. В нас питання чому? Через те, що ви там в мерії не знаєте, хто відповідає за коледж, люди повинні спостерігати це сміття і по ньому ходити. І Господь би з ним. Ну, якщо воно валяється за огорожею, то можна зробити вигляд, що ну так повинно бути, ну нехай собі. Але оце що? Поставили сітку, з-під цієї сітки все вивалилося, і воно так і лежить посеред вулиці. Біржева. Пан Корольов, Приморська райадміністрація, ЖКС Портофранківський. Заберіть сміття з вулиці Італійської від коледжу на Троїцький. Благаємо від імені мешканців і гостей міста, щоб не було так соромно. А ви, дорогі мешканці і дорогі гості, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Та, люди дорогі, це фантастика. Нема сміття. З одного боку, дуже приємно, що хтось зреагував нарешті і прибрали купу сміття, але прибрали її, наголошую, аби як. Прибрали її не з усіль, і те, що тут поогороджували стрічечками, це насправді ні на що не впливає, тому що коледж треба привести в порядок.